Наступного року виповнюється двісті років від дня народження Тараса Шевченка. З цієї нагоди в області буде встановлено ряд пам'ятників видатному кобзарю. Про це під час засідання містобудівної наради повідомив Юрій Петрук, начальник управління містобудування та архітектури обласної державної адміністрації. Встановлюватимуться пам'ятники за позабюджетні кошти за програмою співфінансування.
На розгляд містобудівної ради будуть представлені проекти, це в Чутовому пам'ятник, також в Козельщині, в Гадячі ми вже розглянули, вже його одобрили. От, і ще буде розглядатись в Глобиному.
Обговорили на засіданні ради також і питання створення культурно-просвітницького центру імені академіка Вернадського. Спеціалісти зазначають, на сьогодні там уже є певна база, але для її розширення потрібні кошти, тому точної дати завершення робіт назвати не можуть.
Там є місце, де збереглися фундаменти бувшої е, дачі е, сім'ї Вернадських. Е, На сьогоднішній день е, в травні ми встановили там погруддя Володимира Ілліча Вернадського, також на цій ділянці воно вже встановлено. Там є пам'ятний знак.
Взагалі в планах створення повноцінного просвітницького центру з місцем наукових досліджень та територією проживання. Не вистачає, на жаль, тільки коштів.